Друзі, всім привіт! А, виявляється, що? Виявляється, що я вже відкрив рейтинг. А я про це навіть забув, що я відкрив рейтинг, і ми останню каточку, яка виходила не так давно на Старлорді, ми грали в пабліку. Я там всіх розірвав, взяв M V P в двох матчах. От, ну коротше, показав садочку, де його місце. Ну, сьогодні у нас вже буде серйозна гра на рейтинг зі ставками, так би мовити. От, не знаю, за кого я буду зараз грати. Буду під команду, коротше, підстраюватися, підлаштовуватись під команду. От, подивимося, хай пікають, що хочуть. От. А я вже подивлюсь, що там в кінці буде. Що мені взяти, щоб доповнити команду, так би мовити, для перемоги, для максимального профіту. Тож, якийсь Т В Таджісон воно записує каточку. Мабуть.
Pick your hero. Or villain. I'm not judging.
Так, ну що, дивимось. Ну, звісно, дамагери одразу полетіли в стрій перші. Так. Ну, нам танки або супорти лишаються. Однозначно. Я думаю, можна на Веномі зіграти. Доволі самостійний такий танчик. Три танка. Не, ну це прикол. Значить, саппорт.
We are cloak and dagger. We are hope and fear. Light can heal and light can harm.
Мабуть, візьмемо її.
Same with me.
Непоганий саппорт.
thirty seconds before you attack.
Lights out.
Get ready. My time to shine.
Мені подобається сама концепція персонажа.
So, we fight for your empire today.
Ой, в нас ще й синергія.
I fight for it every day.
I wish it a long life, T'Challa, because someday it will be mine.
Так, зараз трошки подивлюсь, що там кнопки роблять, згадаю. Права — це хілка по радіусу. Це
Lights out.
The battle starts in five, four, three, two, one.
переключаємось. Єшечка. Ага.
All you need to do is capture the mission area.
Кнопок небагато в неї, насправді.
Got it?
Lights out.
What Loki has begun in Asgard, I will complete.
Так. Зразу німоту, щоб накинуть на противників. Ну, щось тут бігти так далеко. <laughs> Я дивлюсь, в рейтинговому матчі змушують прям бігти далеко до точки.
An opportunity for combat.
Фу. Куда?
My time to shine.
Куди його так? Підхилюємо.
Uh-uh, no.
So cold.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Understander.
Purple's not so funny now, is it?
Що за снайпер, пацан?
We're finding our groove.
Це новий снайпер в грі? Я не знав.
My time to shine.
Так, шкода, що в неї немає ніякого прискорення, це мінус.
Lights out.
Оце мінус, прям черепаший темп її.
I'm counting on you, friends.
Так, я дотягуюсь когось похилити. Я дотягуюсь тільки побить.
Lights out. Welcome to the Dark Force Dimension.
М-м. А можна? Ага, ай, нема куди тікати.
My time to shine.
Так, не забуваю хілити своїх.
Everybody needs a hand sometimes.
Акулку.
Or a dagger.
Акулку принижуємо обов'язково.
Control seized!
Само собою, так.
Perhaps I should be grateful.
Автоприцілювання це прям те, що потрібно.
Score one for Candy.
Sonic Boom!
Glad to help. Hold still, I'm trying to help.
Так, ну наче не так страшно. О. Пробач, я тебе не бачу, подруга. Так, підхилюємо наших танків, наших дамагерів. Вони прям вперед вирвались капітально. Я не пам'ятаю тільки, що ульта робить, і це мінус.
You owe me one.
Так, я думаю, там лишній хіл не буде.
Straight to your soul.
All right, that feels better.
Так. Куди ж ти ховаєшся?
Enemy.
Ну, я тебе похилить хочу.
You brought ice to a sword fight. Healing.
Ха-ха, ну відійди.
Glad to help.
Why would I?
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Вона не відчуває на собі силу мого хіла, ні? О.
Surrender your strength.
Тут Халк потерпає, поки я тут намагаюсь похилити.
Just embrace the light.
A brief taste.
Щось так повільно хилить, йо-моє.
Glad to help.
Ніби трошки не вистачає хіла. Ще одного. Я раніше думав, що в цій грі одного хіла з головою, типу, достатньо.
The wounds are gone.
Але насправді ні.
Thanks.
Everybody needs a hand sometimes. Or a dagger.
Треба два хіла.
Hold still, I'm trying to help.
The area's almost yours!
Oh, healing. Why would I need healing?
Get on the point, guys. Get on the point. Get on the point, guys. Get it on the point.
Бляха.
Enemies. Perfect.
Так, ходім на point. Ой, там ультують.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
For my crows!
Йохана риба.
Everybody needs a hand sometimes. Or a dagger.
Ледь убили її.
Candy needs help.
О.
Warning.
Aw, it's nap time.
Відлітає. Ну це прям релакс на ній грати, в неї автоприцілювання.
Look, itsy bitsy spiders.
I am ready to put on a show!
Lights out. Let's pop back up under their noses.
Так, давайте його. Ні, ні, ну ми його не ковтнемо.
Us against the world.
Що ульта робить? А, точно, згадав.
All right, that feels better.
Коли нажав, тоді згадав.
My time to shine.
Так, хілю своїх.
Everybody needs a hand sometimes. Or a dagger. A boom of light!
Так, ну ми взяли перший раунд. Це рейтинг, я повторюю, це ми вже не в пабліку всяких. Ну, взагалі відчувається, що це рейтингова гра.
People are always afraid of Tai, but they just don't know him.
Люди серйозніше грають на більш високому рівні. Я розумію, що це бронза там чи що, чи самий, коротше, початок. Але, ну, як мінімум у нас є саппорт і танк.
thirty seconds before you attack. Get ready.
Хотів похвастати, що у нас повна команда, типу два саппорта, там два танки, но ні.
I smell a familiar hint of divinity on you, mortal.
Ну, тим не менш, ми спо- не, ми споралися зі своєю задачею.
That'd be Khonshu, god of the moon and of vengeance.
Ще поки не на сто відсотків.
I, I remember him well.
Нічого, зараз ми, я думаю, розірваємо їх, апнем рейтинг.
We were nearly lovers once.
Well, that tells me everything I
Подивимось, мені цікаво, куди можна буде на максимум залізти по рейтингу в цій грі.
The battle starts in five, four, three, two, one. All you need to do is capture the mission area. Got it?
Ця гра для мене відпочинок, в першу чергу від арени Breakout.
My hell is not a burning pit. It's a realm of trials.
Тому, хто чекає арену саме на каналі, не переживайте, вона обов'язково буде.
Enemies perfect.
Просто, просто я відпочиваю. Ну і все.
Everybody needs a hand sometimes.
Itsy bitsy
А, він ультанув, йо-моє, а я тут думав вже все, поховав
Or a dagger.
Tending needs help.
його.
Let's pop back up on it.
Так. Ну, у нас тут <clears throat> зафокусили.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Time to heal. Let's pop back up on it.
Resistance is futile.
This fight was never yours.
Нас зафокусили, ну нічого страшного.
My time to shine!
Так, поки прямо нога в ногу йдемо, дивіться. О, пішло захоплення.
I require healing.
The mission area is yours.
Зараз, хлопці, я йду, я йду. Я йду, хлопці.
Wakanda's great tradition.
I am barely harmed.
Let's keep it steady, team.
Так, кого там ще треба похилити?
Ah, yes. Much better.
Так.
A boom of life!
Found some sort of spider net.
I'll take all the healing I can get.
Bast!
Get ready.
Grace us with victory!
Here come the bad guys.
Ох, у нього і щитів багато, ви бачите, він наче танк.
My
Так, потихеньку нахилимо, дивіться, мій хіл програє прямо.
Hold still, I'm trying to help.
Я не встигаю його вихилювати.
You're done.
Я не встигаю його вихилювати просто.
Enemies will attack
Зараз він ще й здохне.
Us against the world.
I was in trouble.
Tandy needs help.
I never
Get in here, y'all.
Look behind.
miss!
Так,
This war is bigger
My time
давайте хоч кіли
than one weapon.
to shine.
робити, якщо ми підхилити не можемо.
You owe me one.
Not be my last battle after all. Know your limits.
Destroy that nest!
Так, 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 так.
It's spider time!
Spider time.
Did I break your spirit?
Хілю своїх.
Lights out. Get in here, y'all.
Resistance is futile.
Ой, не встиг її врятувати хоча.
Control
The enemy approaches.
My time to shine.
Hell
Так, треба бути обережним, щас Hell Unleashed буде.
You've captured more than half of the mission area.
A feast for my
Keep going.
Ну, танк, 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 ну.
crows!
Ах, не вистачає мого хіла. Ой, зараз ще й мене. Я думав, її ульта рано чи пізно має закінчитися, але вона тупо гатить вже, мабуть, з півхвилини.
When I rise, they...
Ох.
Lights out.
My time to shine.
Баланс тут специфічний в грі. Ну, типу, тут всі пере... суперсильні, як на мене. Ні, від того й цікаво, але... Така, цікаво, порівняно з Overwatch, де треба полупати одного персонажа хвилину.
The area's almost yours! You owe me one.
I am barely harmed.
У танка, як мінімум. То тут всі розсипаються прямо дуже швидко, навіть
Sonic,
Another
танки під моїм хілом.
Bast must be proud.
I am ready to put on a show!
My strength is renewed.
Так, ну ми спокійно забираємо, ні?
We must you!
Так, перемога.
Enemies perfect.
Нахилюю. Easy. Було дуже легко, походу. Навіть надто легко. Не походу, а точно. Так, ну все, це перемога, так? Так.
Another epic victory! Big win!
Угу. Ну давайте по класиці тоді другу каточку зіграємо. Так, M V P у нас Чорна Пантера. Якщо що, я вже не розраховую на місце M V P. <laughs> В рейтингу так. Так-то. То я можу в пабліку M V P брати в кожному матчі. А в рейтингу, походу, так не вийде, не так все просто. Так, при записі другої каточки нас викинуло, бо хтось лівнув, я так зрозумів. Хоча ми вигравали. Але тим не менш, хтось лівнув і нас викинуло з гри. Тому другий раунд, так би мовити, перезаписую другу гру.
You'll need a top-notch team to win this one.
Е, так, я грав за Старлорда, і я б продовжив би,
Someone's gotta guard the galaxy. Might as well be me.
якщо дадуть. Так, саппорт є, другий є, танк є, ну все, можна розслабитися, думаю.
Запрос на Грута. Так, а що йому хтось заважає взяти Грута?
Escape pod ready. Opening escape passage.
Не знаю, я не знаю, може, як то працює.
Round one.
I may be from Earth, but every planet's under
Так, ну що,
thirty seconds before you attack.
my protection now.
Get ready.
записуємо другу катку.
Oh! You ever see Gamora or Drax out there in your empire?
I'm afraid not.
I gotta find them. They're the closest thing I have to family.
Який в нього ошийник блискучий. Симпатичний.
The battle starts in five, four, three, two, one.
Так, ну що, поїхали.
Don't forget, securing the mission area is your top priority.
Space I can protect, but add time to the mix and things get tricky. Oh boy, here they come!
Now, a disappearing.
Oh, did you see that?
The turret has been duly punished.
Oh, that's the stuff.
Так, ні, ну з танком воювати це
A nice deep freeze. You're mine. Goodbye.
Коли саппорти живі, це важко доволі. Хм. Перестарався.
The cosmos heals you. I require some aid.
'Twas but a scratch.
I'm back, baby.
Так, ну саппорта, саппорта треба фокусити.
Oh, sweet moves, right? Ugh.
Та танчика немає.
This place seems curious.
I was looking for one of these.
I must regain my
Але точка.
Be strong together.
full power first.
А, блін, вона далі.
A nice deep freeze.
Need some range firepower.
We are in the front. Prepare yourselves.
Oh, did you see that? Eight elements, jerks! <laughs>
Now, a disappearing act.
Мгм.
You're amazing. I wish I could buy turret.
Oh, sweet moves, right?
I suck.
Ай-яй-яй, один удар.
Coming right at ya!
Seize this land in the name of Wakanda.
Не, не я, не я його добив. На жаль.
I am your king now.
Так, але тим не менш, все, захоплюємо точку. Поки все доволі непогано йде.
Help get that vehicle to its destination.
Hit this place hard and watch the show.
Ух йо.
Oh, did you see that?
Ох йо, скільки вас
I suck.
Oh, that's the stuff.
тут. Хм.
Watch me soar!
Так, ну.
Oh, did you see that?
Нічого не було, щоб його... Щоб від нього втекти.
I am barely wounded.
Так, погнали. Так, ну ця їде потихеньку, все нормально. Побігли наперед.
Oh, sweet moves, right?
You're halfway there. Keep going!
Наперед будемо їх затримувати. Де вони? Вони не йдуть. Не йдуть.
A nice deep freeze.
Bast, grace us with victory!
Ой-ой-ой.
See that?
Я трішки відвлеклись.
I'm hurt.
Turret will cause immeasurable damage.
<laughs> Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Almost there. Don't turn back now!
Oh, sweet moves, right?
<laughs> Який він настирний. <laughs> Він готовий програти гру, але все одно нас доб'є. Ну, красень просто.
Oh, I'm fine, don't mind me.
I am Odin's
А це справжній танк, просто до останнього біжить за ворожим АДКшкою, щоб його нагнуть. Так і треба грати, хлопці, так треба. Перемогу ви ніколи не побачите з такою грою, але
Judge, jury, executioner!
свою честь збережете. Так, в кого ульта потужніша?
Maximum!
В нього потужніша, я зрозумів.
Bast has not descended yet.
Так, блін, а я нікого не забрав за ульту.
The King in Black shall not see
Oh, sweet moves, right?
I like the cold.
Three, two, one, blast off!
We are on our tails.
Хто не зрозумів, я просто тягнув час. Дивіться, дивіться, яка техніка просто.
Get that vehicle moving again!
Вони не могли мене вбити своєю командою. Так. Ми майже майже на споті.
Oh, sweet moves,
Все,
The vehicle reached a
right?
готово.
checkpoint. Keep up the momentum.
Лишилось один поінт і все.
A nice deep freeze.
My justice is swift. I must disable this turret before it is too late.
Так, я певен, що я не лідер по вбивствах, на жаль, але щось туго йде.
Oh, thought you had me.
Smoke screen!
Oh, that's the stuff.
Not gonna lie, that symbiote is scary.
Диви, ну я знову забрав. Хоча я так, ну, стріляв по ньому.
The King in Black.
I suck!
Непогано попадав, але
Your moves are almost as good as mine, Luna.
You seeing stars?
Our enemies
мені просто не щастить в цій катці.
That's it! Don't let anything stand in your way.
Так, ну все. Клон.
Oh, sweet moves, right?
Диви. Я тільки намагаюсь когось добити, його зразу ж убивають.
You're amazing. I wish I could do what you do. A nice deep freeze.
Oh, did you see that?
Grace us with victory!
Ну, <laughs> вони просто тануть на моїх очах.
I found one of our critics.
Супротивники.
Coming right at ya!
Давайте так зробимо.
<laughs>
О, є хоч щось.
Oh, sweet moves, right?
Підходжу.
Let's get moving before Null figures out our plan.
Не ноком похилить?
Oh, that's the stuff.
I like the cold.
Так, похилили.
I don't have to be center stage.
Farewell.
Давай, Спідермен.
We each must do our part.
Ні.
Oh, did you see that?
Це мій шанс. Ні, <laughs> ха-ха, я не встиг.
The current score is three, two, zero.
Так, ну це абсолютна перемога, причому така тотальна.
Time to switch things up, including which side you're on.
Так, ні, ну я тут навіть не в трійки по кілах.
Someone's got to guard the galaxy.
Це не все.
Might as well be me.
The right heroes could make all the difference.
Це не кінець. Ми ще будемо грати за іншу сторону тепер. Хм, я вже перемогу святкую. А нам ще за іншу сторону грати. Ну що, поїхали. В принципі, перший раз було легко доволі. Хоча для мене це, очевидно, не, не найкраща гра. Нічого.
Round two!
I found a family out here in space, and I'll do whatever it takes to keep them safe.
Якщо ми перемагаємо, то я не проти.
Be strong together. You're mine.
They'll be coming in thirty seconds.
Ей, я не хотів приземлятися.
Stay strong.
Whoa! Look at you, little guy! Oh, you are even cuter than Rocket!
Так, забігаємо одразу наперед максимально, я думаю, будемо стопати їх прямо на виході.
And uh, apparently just as feisty, too. <laughs> Yikes.
У наших більшість лишилося, не знаю. Десь тут.
The battle starts in five, four, three, two, one.
Мій захист взяв і розвалився. Десь і тут будемо їх приймати.
You have to stop them from securing the mission area.
Oh, boy. Here they come!
Ух, блядь, за секунду.
All systems smash!
No healing power. I am at your service.
Угу. Не дуже я їх затримав. Щось вони так впевнено йдуть, що мені вже страшно. Вони вже тут.
Oh, did you see that?
Ice up.
Де ця херобора?
Ha! Much better.
Turn around.
Так.
Oh, did you see that?
Мінус дав.
Many thanks.
І пропоную знову йти наперед.
Be your best self.
Так, не дуже наперед, бо зразу помирати не хочеться.
Oh, did you see that?
I like the cold.
An Ankh. Wonder what that's worth.
Get in here, y'all.
We're finding our groove.
Так, забрали.
Do I throw like a girl?
Oh, sweet moves, right?
Time to drain.
Відходимо.
Ha!
Взагалі урон не проходить по ньому під щитом.
Much better.
A mystic totem. How curious.
Onk smashed. A nice deep freeze.
Hulk Smash, так. Ну, відганяємо їх успішно поки що, начебто.
Sayona.
Тримаємось. Добре. Впевнено.
Step aside.
Oh, sweet moves, right?
Know your limit.
Так, нехай. Нехай бігають за мною краще, ніж. Ніж виконують ігрові задачі.
Our enemy shall not elude us.
Oh, thought you had me.
You must look behind.
Угу.
Maximum Pulse! Spotted a foe.
Shrouded in.
Out of
Oh, did you see
Так, так.
Moon haunts you!
that?
Time to drain.
Один, один удар, один удар.
An Ankh. Oh, that was close.
Один удар.
Born again!
The moon totem has been destroyed.
Ледь попав.
What a disgrace.
I'm hulking.
Now it's showtime.
Oh, sweet moves, right?
Не даємо підходить.
I don't have to be center stage.
Не лишаємо шансів їм. Так, ультує Халк.
Only sixty seconds left.
Намагаюсь стріляти в голову, але воно взагалі в голову не летить.
There they are.
Know your limits.
Так, це через сорок секунд кінець, я правильно розумію? Зараз зірвемо їм ультою останню атаку.
Oh, that's the stuff.
І, в принципі, перемога.
I'm hurt.
Hey!
Down to thirty seconds.
Ну, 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 ну. О, зірвав атаку точно.
Needed that, thanks.
My aim is
Aw, it's nap time.
Ну, відволік.
Hang tight. We can do this.
Секунд на тридцять. Так, десять, дев'ять, давайте. Ну, це, походу, все.
The final ten seconds!
Кінцева для них.
Step aside.
Final score, three, two, zero.
Супер впевнена перемога. Не вийшли дві підряд, ви викинули мене з гри попередньої.
Another epic victory! Big win!
Але це теж дві підряд просто. <laughs> Ну ви зрозуміли. Так, M V P. Пантерка. Що, глянемо, як пантерка відіграла? Давайте. Піднявся по рангу. Ну, тепер уже не аби хто, а друга бронза. Чи що там? Так, дивимося, як пантера зіграла. Що, вже мінус? Другий. Я й побачити не встиг, кого він з песом убив.
Honor the Panther cult!
Пропустимо цей момент без коментарів. Ну, нормально, нормально, непогано. Мінус три він дав, правильно? Якщо я всіх побачив, кого він вбив. Так, ну що ж. А на особистий рахунок не глянув, ну і Бог з ним. Так, ми трошки прокачали рейтинг. Друзі, кому сподобалось відео, ставте лайк. Не буду затягувати. Тому підписуйтесь, ставте лайк і до нових зустрічей.